Тривожний ранок на Білгородщині. Влада евакуює жителів прикордонного району. Про це повідомив губернатор Білгородської області Російської Федерації В'ячеслав Гладков у відеозверненні. Мовляв, все через загострення ситуації на кордоні з Україною. Тому, цитую, для того, щоб убезпечити життя і здоров'я нашого населення, ми починаємо переміщення людей, які живуть у Красноярузькому районі, у більш безпечні місця. Як зазначив Гладков, процес узгодження і вивезення росіян уже триває. У район відправили транспорт. Крім того, російські ЗМІ стверджують, що із прикордонних районів Курської області евакуювали вже понад сімдесят шість тисяч жителів. Пропагандисти посилаються на дані ем ен ес регіону. Для біженців розгорнули пункти тимчасового розміщення у вигляді наметових містечок у щонайменше семи областях Ерефії.
Отделении
Нагадаємо, нещодавно окупанти ввели режим так званої контртерористичної операції на території Курської, Брянської та Білгородської областей Російської Федерації через нібито загрозу з боку України.
отмечают, что, вероятно, благодаря резервов наступление ВСУ удалось замедлить. Однако о переходе инициативы к российским военным говорить рано. Среди прочего,
Аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що Росія ймовірно оголосила контртерористичну операцію, аби пом'якшити наслідки українського наступу в Курській області. Крім того, у відомстві зазначили, що таке рішення має на меті запобігти внутрішній паніці та зменшити негативну реакцію росіян. Зазначимо, раніше глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер розповів, що операція під Курськом розвивається успішніше, ніж очікували. За його словами, цей успіх змушує Росію відводити війська з інших напрямків, створюючи можливості для подальших переговорів про мир. Максим Турчинський, телеканал ен те а.